Ей, мамка, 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 сьогодні субота. Тебе багато справ. Та, мамка, ти сама казала вчора, тебе дуже багато справ. Тобі треба картоплю посадити, ти казала боби посадити. А, ще в хаті доприбирати. Давай скоріше. Сончик, іди сюди, я мамку порву. Та я її будив, будив, вона не хоче вставати. Мамка, вставай, вставай. Я від тебе не відстану, вставай.
Мусічка, що ти мене тянеш? Відстань від мене.
Вставай, кажу, мамка. Мамка, давай, ти ж картоплю мала в 6 ранку садити.
Ще темно, Сонечко, на вулиці. Як я буду її садити?
Та там прожектор світить у сусідів. Посадимо разом. Ти будеш копати ямки разом з Мусічкою, а я картоплю закидувати, а потім я її буду загрібати.
Сонечик, щось ти перепутав, це ти не будеш картоплю садити, це ти будеш какати і пісяти.
Ну що ти, мамка, такі сороміцькі речі говориш? То що, встаєш, мамка, чи не встаєш? Давай, тебе дуже багато справ. Ти вчора казала, тобі все треба встигнути, тобі ще треба посіяти кавуни і дині. Забула чи що?
Мусічка, сьогодні передпасхальний день. Мені треба все встигнути. Я встану, тільки дай мені ще поспати. Я вчора до ночі запікала м'ясо з паштетиком.
А, це з тим, що ти нам купляєш?
А ні, це той паштет, який я маю їсти, коли гості прийдуть.
А, ну то вставай, чого розсілась. Мамка, воно вже світає. Соня каже, вже світає, треба йти садити картоплю. Ми своїми очима підсвітимо тобі. Давай, вставай.
Ой, не можу, ну що ж так не достануся. 5-та ранку тільки.
Давай, давай, тобі ще багато роботи сьогодні треба зробити.
Хоч в 6 давай встанемо.
Ні, мамка, нельзя. Треба вже вставати. Давай, мамка, давай, природа кличе, не терпиться.
Прийдеться встати. Ну що ж ви такі? Ай, нетерплячі. Пішли, пішли, прапор піднімемо.
О, наконец-то! Сончик, я їх збудив. Пішли до дворей. Давай, відкривай двері швиденько. І побігли назустріч новому дню. Субота сьогодні. Воля, цілий день на вулиці будемо. Пішли. Сончик, ти чув, що мамка казала картоплю разом з нами буде садити? Та чув, чув. А ти вмієш? Та мамка ж покаже, чого ти переживаєш? Ти гребеш, я загребаю, мамка кидає. Ех, пішли. Щось мені трішки лячнувато. Не бійся. Давай прапор піднімати, мамка. І прапор у суботу, вважай, піднято. О, а на вулиці плюс 14. Теплий. Відкривай двері. Соня, ти йдеш? То йду, йду, почекай мене.
А я бажаю всім гарного, чудового, мирного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я бажаю теплого, спокійного, мирного, сонячного, гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, па-па!